Дівчатка, в наявності є ось така класна перука натуральна. Ціна її всього-навсього 3430 гривень. Така перука вам носитиметься роками, тому що тут просто прошито все тресами і пов'язка. Якщо у вас був плюс-мінус ось такий відтінок, то можете сміливо собі її брати. Вона лише в одному відтінку і лише ось така модель. Волосся ви можете вирівняти та накрутити. Можна, до речі, брати як запасний варіант. Наприклад, я, наприклад, в мене є ось ще такий варіант, подивіться, дуже-дуже схожа. Із затемненим коренем. Тут тільки сіточка на проділі, проділ змінювати не можна. Вона дуже-дуже подібна до цього. Бачите? І можна, тобто, якщо у вас є дві перуки, одну там помили, в другій ходите, і можна змінювати зачіски, так як, наприклад, зірки міняють свої зачіски, і довжина там трошечки в них міняється. То хвостики дочіпляють, то накладочки. І головне, щоб було все плюс-мінус в одному відтінку, і ніхто нічого не запідозрить.